Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Соліси, Аріони, Донфени, Ловели, е, Донфени з кабіною, Джини з кабіною, двісті сорок четверта, чотириста четверта, е, Ловол кабінник, Соліс, е, п'ятдесятий, сто п'ятий, е, Ловел Дашок, е, Булати, Шифінги, одноциліндрові, трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, Булати, Джини люксові, Джини прості. Ось іде відгрузка Аріона Р Д чотириста чотири. Власник вибрав, протестував. Ось такий тракторець з юдешевським мотором, з розподільником на п'ять гідровиходів, два НШ насоси. Прямує до свого власника. Іде відгрузочка тракторця. Тракторець перевірений. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять сорок п'ять В.
Іванович, можна заїжджати?
Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.